Привіт! З вами Kate Wind, фотограф, і це наступна серія, де ми говоримо про фотографію. Сьогодні я хочу пригадати досвід фотографування благодійної діяльності. Свого часу я працювала в pr-команді компанії ТОВ БАДМ, і ми займалися освітленням благодійної діяльності компанії. Що саме в це входило? Це поміч ЗСУ. Компанія передавала ЗСУ дрони, реби, багато автівок. І це я, як частина pr-команди, освітлювала через свою фотомайстерність. Було проведено доволі багато зйомок. Зараз, споглядаючи мій весь шлях, згадуючи себе, ту, яка тільки починала це робити як репортажний фотограф, я можу сказати, що в мене були моменти, коли тряслися колінця. І сьогодні я у футболочці, яку подарували колись військові після зйомки благодійної. У чому була складність? Потрібно було фотографувати керівництво компанії, а також і представників міської адміністрації, директорів інших фармацевтичних компаній. На перших порах я такий собі інтроверт, дуже переймалася цим. Бо головне було це, звичайно, сподобатися директору компанії, в якій ти працюєш. Так. В цьому була би проблема, якщо би щось пішло не так. І я пам'ятаю першу таку свою велику зйомку, багато людей, багато військових, є якісь серйозні представники. В чому фішка була? В тому, що я думала, що мені треба проявляти себе дуже стримано, ну, тобто, знаєте, по регламенту. І, в принципі, я, готуючись до цієї зйомки, трошечки панікувала, переживала, що я можу десь занадто багато щось сказати, якось себе проявити занадто багато, бо це мій стиль фотографії. І от я стою. Велика кількість людей, як для групового фото. Пробую спочатку робити стримано, але стримані кадри, тобто щось там так, тик-тик-тик, майже мовчки щось робити, але ж це не я. І в мене прокидається, коли я вже починаю, беру камеру, починаю працювати, в мене прокидається саме мій стиль фотографії, мій стиль ведення фотосесії. А який він? І от я вам зараз розкажу. Я багато знімала дитячих свят, ну, в принципі, продовжую це робити. І саме, що таке свято? Свято – це всі радісні, це всі щасливі, так? Або діточки, треба до них знайти конект, треба їх заохотити, щоб вони дивилися на тебе. Було таке навіть, що я колись ці зайчі вушка на себе одягала, щоб тільки на мене подивилися діти. От, і я ж, знаєте, в такому настрої аніматор вже звикла. Я просто беру фотоапарат, починаю фотографувати. У мене включається настрій аніматора.
Я там щось ля-ля-фа-фа. Дивіться мене камеру, зараз я вас зніму. Хлопчики всі, спинку рівно, там, наприклад, животик втягнули. Ну, щось таке я вже не пам'ятаю, бо це завжди імпровізація. І на зйомках благодійності це була імпровізація. Я пам'ятаю, я щось таке ляпнула і така стою з камерою, дивлюся, <laughs> щитуючи емоції тих своїх керівників, ну що, як вам? Пам'ятаю людину, директор благодійної діяльності Оптівіта Ян Михайлович, який мене, знаєте, ну, був моєю щасливою зіркою, його фраза. Він мені сказав тоді, я така хопа! І заклякла, що, як ви реагуєте на це? Бо я ж звикла фотографувати діточок, я от такий фотограф. І він мені каже: ой, клас, а я люблю, коли фотограф розмовляє. І це дало мені такий дозвіл проявляти себе через комунікацію з людьми під час фотографування, так, як я це відчуваю, як я вважаю це за потрібним. Тобто бути трошки шоуменом, шоу-вумен, тобто про мене, да? І настільки це на мене вплинуло, це такий крутезний дозвіл, просто шикардос. Шикардос, <laughs> я вам скажу. Тому що всі мої наступні зйомки це були такий легенький перформанс, легенький стендап. Не знаю, може хтось буде не згоден з цим, але я завжди йшла на зйомку з позицією принести радість учасникам зйомки, учасникам цього процесу. І я розуміла, що для військових це, в принципі, завжди свято приїхати на зустріч по благодійній допомозі. І за цей період я старалася запалювати радість в очах, в серцях тих, кого я фотографую. Було сказано багато шуточок, було багато приємних поглядів. І, знаєте, тоді, ну не тільки тоді, взагалі в цей період, я зрозуміла, що я виконую свою місію, ціль життя через фотографію. Я запалюю спочатку, ну, тобто сяю як особистість, але це не головне. І цим сяйвом я стараюся зігріти людей, які приходять до мене на фотосесію. Можливо, навіть випадково, як у випадку з благодійною діяльністю. Це неймовірні відчуття. Так, це приємно. Була радість, був сміх, були обійми. Це було дуже прекрасно. Зараз я вам тут показую фотографії, які зроблені в цей період. Вони, звичайно, що являються інтелектуальною власністю компанії БАДМ. Я вам презентую як свій кейс. Але найголовніше, що я вам розказала, це відчуття. Відчуття, які я мала впродовж роботи у складі pr-компанії. Тобто штатний фотограф у складі pr-компанії.